Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами маминим рецептом найсмачніших рогаликів з мого дитинства. Спочатку потрібно просіяти борошно. Добавляємо цукрову пудру, дрібку солі, розпушувач і ванільний цукор по бажанню і об'єднуємо всі сухі інгредієнти. Далі натираємо холодне вершкове масло. Я його постійно обвалюю в борошні, так зручніше його натирати. І все перетираємо в крихту. Зручно це зробити руками. Потім потрібно додати сметану і замісити тісто. Довго вимішувати пісочне тісто не потрібно. Якщо у вас на кухні дуже тепло і ви бачите, що тісто починає танути і погано тримається купи, то краще його відправити в холодильник на 30-40 хвилин і тоді вже з ним працювати. У мене тісто не потребує додаткового охолодження, тому одразу його розкатую. Присипаємо стіл і тісто по необхідності борошном і тоненько розкатуємо. Обов'язково залишайте коментарі під відео, ставте лайки, це допоможе просуванню та розвитку цього каналу. Розкатали тісто і можна підрівняти краї. Далі розділяємо тісто на трикутнички і викладаємо начинку. Я дуже люблю рогалики з вишнею. Вона у мене консервована, попередньо я її виклала на сито, щоб вийшов лишній сік. Можна обрати будь-яку начинку – густе повідло, макову начинку, дуже смачно з чорносливом. Головне, щоб начинка не була рідкою, була густою, щоб не було лишнього соку, тому що при випіканні будуть горіти рогалики. Сформовані рогалики викладаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо при 170 градусах верх-низ конвекція приблизно 14 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Готові рогалики посипаємо цукровою пудрою або ще можна повністю їх обваляти в цукровій пудрі. Це дуже смачні рогалики, тому обов'язково приготуйте. Всім смачного, готуйте з задоволенням!